Готові до справжнього вибуху екшену та детективних інтриг. Річер – це серіал, який змусить вас затамувати подих. Брутальний, розумний і невблаганний. Джек Річер не шукає неприємностей, але вони самі його знаходять. Якщо вам подобаються жорсткі розслідування, харизматичний головний герой і напружені сюжети, цей серіал точно вартий вашої уваги. Давайте розберемося, чому Річер став справжнім хітом. Поїхали!
Вітаю! Сьогодні хочу розказати вам про дуже крутий серіал, який вже має 3 сезони, Річер. Поговоримо про нього. Беріть щось солодке, чай, каву та дивимось відео до кінця.
Сюжет. Джек Річер – колишній майор військової поліції, який веде мандрівний спосіб життя, не маючи постійного місця проживання. Він випадково опиняється в маленькому містечку Маргрейв, штат Джорджія, де його звинувачують у вбивстві. Річер починає власне розслідування, яке приводить його до змов, що зачіпає місцеву поліцію, бізнесменів і небезпечних злочинців. Сезони. Перший сезон 2022 року заснований на першій книзі «Година смерті». Він отримав позитивні відгуки за динамічний сюжет, екшн-сцени та харизматичність головного героя. Другий сезон 2023 року базується на книзі «Погані ознаки» та розширює всесвіт серіалу, показуючи, як Річард розбирається з викраданням та вбивством своїх колишніх товаришів по службі. Третій сезон 2025 року, на жаль, не вказується, з якої книги це зроблено. Зараз виходять нові серії, ще більше заглиблює в минуле героя, показуючи його нові пригоди. Ось кілька цікавих фактів про серіал. Алан Ріксон, виконавець головної ролі, прочитав усі 24 романи Лі Чайлда, щоб краще зрозуміти свого персонажа. Більшу частину першого сезону знімали в Торонто з 15 квітня по 30 липня 2021 року. Лі Чайлд, автор серії романів про Джека Річера, з'являється в епізодичній ролі в кінці останнього епізоду першого сезону. Фізична відповідність персонажу. Алан Ріксон має зріст 188 см, що ближче до опису Річарда в книгі, близько 196 см, ніж попередні виконавці ролі в кіноадаптації з Томом Крузом, який точно не підходив цій ролі. Позитивні відгуки критиків. Серіал отримав схвальні відгуки та динамічний сюжет та харизматичну гру акторів. Продовження серіалу. Після успіху першого сезону Amazon офіційно замовив другий сезон у лютому 2022 року. В даний час прем'єра третього сезону, в якому всі круті моменти серіалу помножені, і це стало ще цікавіше його дивитися. На жаль, точна сума витрат на виробництво серіалу Річер 2022 року не розголошується публічно. Однак відомо, що Amazon Prime Video інвестує значні кошти у свої оригінальні проекти, щоб забезпечити високу якість виробництва та залучити широку аудиторію. Наприклад, інші серіали платформи, такі як Джек Райан та Хлопаки, мали бюджет приблизно 8-10 мільйонів доларів за епізод. Тому можна припустити, що бюджет Річарда був у подібному діапазоні. Чому ж варто подивитися?
Бойові сцени добре поставлені, і Алан Ріксон виглядає дуже переконливо у ролі Річарда. Атмосфера серіалу передає дух оригінальних книг, що сподобається шанувальникам Лі Чайлда. Захоплюючий сюжет із неочікуваними поворотами та інтригами. Ну і звісно, моя оцінка 10 з 10, дійсно чудовий серіал. Рекомендую його до перегляду.
Я надію, що вам сподобалося це відео, і ви обов'язково підете дивитися цей серіал. А якщо ви його вже бачили і знаєте про нього, напишіть внизу під відео коментар. Обов'язково поставте лайк, підпишіться на наш канал і до зустрічі!